Знаєш, Мося, якщо заплющити сильно очі, то стане темно, а нічогісінько не видно. Добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Та ну тебе.
Привіт усім! Привіт, привіт, привіт! У нас котики гості, тому не сперечайтесь, вони зараз якраз буквально з хвилини на хвилину прийдуть.
Серйозно? А він перший почав. Тільки я хотів розв'язати приклад з математики, як Римзик почав приставати до мене всілякими дурницями. Скажіть йому, тютю Валю, вас благаю. Ні, це все Мося. Він мені заважав. Я на хвилиночку вирішив відволіктися, відпочити, а він відразу шипить на мене. Тетю Валю, зробіть з ним що-небудь.
Ох, ці коти.
А що? Давайте ми йому солодкого не будемо давати, раз він такий.
Яй-яй-яй, хто ж перший почав? Ну що це таке?
Римзик, Мося, Римзик, Мося.
О, двоє посварились. Це погано, я вважаю так. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Ну, не при всіх же ж дітках подавати такий приклад нашим діткам, розумієш?
Ну, гаразд, гаразд. Добре.
Ви знову за своє? Так. Давайте ще раз скажемо доброго вечора, хлопчики та дівчатка.
Давайте. Доброго вечора, малята та дорослі.
Посміхніться і будемо вчитися з вами, як треба вітатися з дітками. Небесна колискова запрошує вас у нашу гостинну оселю.
І так от, якщо заплющити очі, то мріяти та фантазувати стає набагато легше.
Ой, ти знову за своє.
Чесне слово, ви тільки спробуйте. Ще раз тобі кажу, мені потрібно готуватися до школи. Знаєш, скільки всього нам дали вивчити? Мріяти – це не для нас. Можливо, не для вас, але 100% для мене. Мріяти я люблю найбільше, ніж...
Ніж цукерки?
Ні-ні-ні. Цукерки я люблю просто так. От.
Угу.
Бо це справжня їжа для такого кота, як я. Якщо ж порівнювати мрії з навчанням, то я обираю мріяти.
Хто б сумнівався?
І хто б сумнівався, була б твоя воля, була б його воля, тетю Валю, все життя пролежав би на цьому дивані.
Це точно.
А якщо хтось буде ще їжу готувати, щастю твоєму, Римзику, не буде меж.
Не було б меж. Це точно.
Так, так. Тільки наполовину. Тільки наполовину був би я щасливий, без своїх мрій.
Чому? Чому?
Вчора по телеку я бачив, як танцюють зірки.
Чому?
Ага.
І що?
Стоп. Але це несправедливо. Я ж теж зірка.
Зірка.
Але мене там не було.
Так. Ну, звісно, не було. Ти ж був тут.
А, точно.
І до чого? <laughs> До чого? Для того, до речі, щоб так танцювати, треба наполегливо працювати. І до чого там ти? Там танцювали хлопчики, дівчатка.
Тому, Римзя, можеш відразу про цю мрію забути. От, краще про цукерки або про торт мрій.
Краще цукерки прибрати.
Я знаю, що мрії здійснюються, але тільки не ця. Ти затанцюєш хіба що як рак на горі свисне. Мося, я буду танцювати.
Ой.
У, і ча-ча-ча, і драйв, і цей фокстрот. Точно, фокстрот.
А може, ти краще цукерки прибереш? Ти подивися, що ти тут накоїв.
Ой.
Наші діти подумають, що в нас такий безлад постійно, розумієш?
Ну, в принципі, так воно і є.
Треба сказати нашим друзям, партнерам, щоб не годували так тебе. А то ти скоро, ну, на диван не будеш <laughs> поміщатись. Ой, Римзику, давай так. Ти хочеш танцювати?
Ну, звичайно.
Ну, добре. Чого не зробиш заради любимих котів? Тоді давайте відправимося у рубрику «Пізнавалка», де неперевершені ведучі вже на поготові і розкажуть нам, як можна стати танцюристом.
Ой, і навчитися танцювати за 30 хвилин, так?
Ні. Це точно не для тебе. Краще в пізнавалку.
Давайте подивимось.
Мурмяу пізнавалка.
Рубрика «Пізнавалка» закликає діток багато рухатись, танцювати та вести активний спосіб життя. З вами у студії Шевчик Анастасія
та Бертух Дарина. Ми без танцю не уявляємо свого життя. Танець існував та існує в культурних традиціях всього людства. За довгу історію людства танець змінювався. Існує дуже багато форм і видів танцю.
Народний танець – яскраве вираження менталітету і творчості кожного народу, віддзеркалення традицій.
Класичний танець є основою мистецтва балету, започаткованого наприкінці XVI століття, і вимагає спеціальної підготовки.
Естрадний танець має власну специфіку та підпорядкований завданнями підтримки виступу певного естрадного співака.
За кількістю учасників танці поділяються на сольні танці, парні танці та групові танці.
Танець здебільшого виконується під музику або спів. Для танцювальної музики здебільшого характерний чіткий ритм, іноді як у випадку степу чи фламенко.
Танцюрист або танцюристи самі створюють для себе музичний супровід, відбиваючи ритм підборами або використовуючи додаткові засоби на зразок кастаньєт чи маракасів.
Наприклад, танець пасодобль танцюють у всьому світі. Він вийшов далеко за межі Іспанії. Його використовують у виставах, спектаклях, кінокартинах.
У моєму улюбленому фільмі «Зорро» головні герої також танцюють пасодобль.
В вищих колах Парижу пасодобль став користуватися увагою в 1930-х роках, а в наших колах пасодобль чи будь-які інші танці є основою гармонійного та рухливого життя.
Чого вам і бажають ведучі рубрики «Пізнавалка».
Па-па!
І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І що? І раз, і два, і три, і... Стоп, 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 Римзику, ти що, освоїш нарешті ази першого класу? Що? Та ну тебе. А що, 9 і 10 не заслуговують на твою увагу? Мося, ти нічого не тямиш у мистецтві танцю. Усі танцюристи так вираховують ритм. <clears throat> Значить, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Ну і що? І що ти думаєш, як навчився до 8 рахувати, то вже все? Ну так. <laughs> Вмієш танцювати? Візьми собі на заміточку, що потрібно ще. Ха-ха. Достатньо. По-перше, ти сповзи з дивану. Так високо ж. Ха. А по-друге, ну зовсім трішечки менше їж, аби схуднути. До речі, а тьотя Валя куди поділася? А ти знаєш, я в неї такий прекрасний улюбленець, що вона вирішила потішити мене сюрпризиком, мабуть, десертиком, ну, який-небудь торт величезний, або пиріг з згущеним молоком. Зауважте, дітки, це той, хто збирається танцювати. О, а ось і тьотя Валя. Ну що, тьотю Валю, а де торт?
Привіт ще раз. Який торт? А що, цукерок мало?
Ну як не вечерю? Як? А сюрприз? Хіба ви не мали на увазі такий маленький, такий 50-кілограмовий тортик із згущеним молоком?
Який ще сюрприз, Римзя?
А?
Римзя, ну хіба тобі мало цукерок? Ти ж хочеш танцюристом стати. Який торт? Та ще й такий. Я інший сюрприз мала на увазі.
Ковбаса?
Ні, Римзя, ну все про їжу. Я запросила сьогодні на програму зірок танцю.
І вони з собою принесуть торт?
Просто так зателефонувала і вирішила їх запросити, аби для тебе, ну, влаштувати такий майстер-клас по танцях.
А, ось воно що, це той сюрприз. Ну і де вони? Де вони?
Ти будеш з ними танцювати?
Ну, звичайно. Ми це подивимось.
Тоді будь уважний. Обов'язково будь уважний. Ну що, будемо танцювати разом?
Аплодуємо!
Аплодуємо, зустрічаємо.
Ура, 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 ура!
La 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 la. I think it's summertime. I think it's summertime. I think it's summertime. You are mine. I think it's time that you realize that spring has come. That spring has come. And love is in the air, making you feel alive.
Hey baby, no need to worry now. The girls are looking fine and bathing in the sunshine. Aha, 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 aha. I think it's summertime. I think it's summertime. I think it's summertime. You are mine. It's now your time and you realize it's fun to be alive. You're sitting on a beach, you have a treat with some bubbly wine. No need to worry now, the boys are looking fine and bathing in the sunlight. Aha, aha, they are, they are. Aha, aha. I think it's summertime. I think it's summertime. I think it's summertime. You are mine. All your worries behind you, my friend. I'm telling you, 'cause love is here again, and it's coming straight to you again. No need to worry now, everybody's looking real fine and bathing in the summer light. I think it's summertime. I know it's summertime. I think it's summertime. I think it's summertime. I know it's summertime. I think it's summertime. I think it's summertime. I think it's summertime. I think it's summertime. You are, you are, you are, you are, you are, you are mine.
Римзя, ну як? Ти зрозумів дещо?
Ну, звичайно, Римзику, не хотілося б тебе засмучувати, але зіркою танцю ти станеш, ну хіба що уві сні. Але це теж варіант.
Ну, ось.
Та ну ось.
Малята, приходьте до нас у гості, приносьте свої фото.
І торти.
Ми теж їх покажемо для всіх-всіх-всіх жителів нашого міста. І не тільки. Якщо ви гарно танцюєте, співаєте, малюєте, будь-що, приходьте все рівно. Я думаю, що ми з вами потоваришуємо, і особливо наші котики, правда?
Ну так, ми любимо гостей з тортами. Так тихо ти.
Римзя, ну що ти про той торт?
Ну, а що?
Ми вас будемо чекати обов'язково. А зараз колискова, як завжди.
Ух ти, давайте.
Колискова від тьоті Валі. Мяу.
Пісенька «Де засинає вітер». Давайте продовжимо вивчити її, добре, разом.
Засинають на лілеях ельфи дивні, ніжні феї. Вітерець не спить, шепоче, я дізнатися так хочу, я так хочу, де засинає вітер, не знає ніхто на світі. Мабуть, у горах синіх, у чарівній долині, а може, на хмаринці, на лісовій стежинці, де засинає вітер, не знає ніхто на світі. Небесна колискова звучить в тихім мінорі, кораблик паперовий розгойдався в морі, небесну колискову з любов'ю даруєм дітям, небесну колискову переспівує вітер. Білі лебеді птахи прилітають у сни, свіжим подихом ночі приносять вони у небесну колискову. Знову і знову небесна колискова, небесна колискова, небесна колискова.